З 1 травня в зв'язку з переходом на неопалювальний період Пенсійним фондом України проведено масовий автоматичний перерахунок субсидій. Перепризначення відбулось автоматично, якщо не змінилися дані про майновий стан або склад домогосподарств. Надається така субсидія з травня по вересень. При її призначенні враховуються доходи членів домогосподарства за третій та четвертий квартали минулого року, а якщо доходом її є пенсія, то її розмір враховується за березень. Водночас серед субсидіянтів є певні категорії громадян, яким субсидію з 1 травня може бути призначено лише за їхнім особистим зверненням із заявою та декларацією про доходи і витрати. Це випадки, коли заявник не отримував субсидію в опалювальному періоді, заявник орендує житлове приміщення, за яке сплачує житлово-комунальні послуги, якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, і якщо кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб в домогосподарстві менша, ніж кількість зареєстрованих. Автоматичний перерахунок не проводиться і для тих домогосподарств, які претендують на призначення житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Якщо такі домогосподарства звернуться за призначенням літньої субсидії в період до 30 червня, то вона буде призначена з 1 травня, якщо після 30 червня, то з дати звернення. Крім того, для подовження отримання виплат потрібно звернутися до органу Пенсійного фонду України із відповідною заявою та документами отримувачам житлових субсидій та пільг, які станом на 24 лютого 2022 року проживали або проживають на тимчасово окупованих територіях або територіях активних бойових дій та з початку повномасштабної агресії не звертались за перепризначенням субсидії або пільги, і яким виплати здійснювалися за особливим порядком, який передбачено постановою Кабінету міністрів від 7 травня 2022 року номер 215 про особливості нарахування та виплати грошових допомог, пільг та житлових субсидій на період дії воєнного стану. Варто звернути увагу, що деяким домогосподарствам відмовлено в призначенні субсидій на неопалювальний період. Це пов'язано з наявністю простроченої понад 3 місяці заборгованості з оплати житлово-комунальних послуг, витрат на управління багатоквартирним будинком на суму понад 40 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це 680 гривень. Для одержання виплат потрібно документально підтвердити сплату заборгованості або укласти договір про її реструктуризацію, або заборгованість, яку споживач не визнає, оскаржити в судовому порядку. Якщо питання заборгованості буде вирішено протягом 2 місяців з початку неопалювального сезону, то на підставі наданих документів житлову субсидію призначать з 1 травня 2024 року. Враховуючи наявну заборгованість з оплати на житлово-комунальні послуги, по 1962 домогосподарствам області прийнято рішення про відмову в призначенні субсидій на літній період.
Цих осіб письмово повідомлено про ситуацію, що склалася, та про можливість звернутися до будь-якого сервісного центру в термін не пізніше 2 місяців з дати отримання інформації про припинення нарахування субсидій на житлово-комунальні послуги з довідкою про відсутність заборгованості та з новим пакетом документів, необхідним для призначення пенсії з 1 травня. Крім того, в неопалювальний період з травня по вересень іноді розмір субсидії складає 0 гривень. Чому так? Житлова субсидія призначається, якщо є різниця між сумою, яку необхідно сплачувати за житлово-комунальні послуги, та сумою обов'язкового платежу. Обов'язковий платіж для кожної сім'ї визначається індивідуально. Він залежить від сукупного доходу членів домогосподарства на одну людину і не змінюється в разі коливань тарифів на житлово-комунальні послуги. Якщо ж сума сплати за житлово-комунальні послуги не перевищує розмір обов'язкового платежу, субсидія становитиме 0 гривень. 0 гривень – це не відмова і не припинення виплати, це розмір призначеної житлової субсидії на неопалювальний період. Щодо змін розміру цін і тарифів на житлово-комунальні послуги, зокрема тарифу на електроенергію з 1 червня. Пенсійний фонд України проводить даний перерахунок житлової субсидії без звернення громадян, і розмір субсидії буде змінено автоматично. Оскільки збільшення тарифу відбулося з 1 червня, то сума перерахованої субсидії буде відображена вже в виплаті за червень, яку споживачі отримують наступного місяця у липні. Ознайомитись з інформацією про розмір субсидії на неопалювальний період можна в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Пенсійний фонд України надіслав отримувачам виплат повідомлення щодо призначення або непризначення житлових субсидій, а також поінформував про необхідність звернутися до фонду, якщо є така потреба. Щодо загалом результатів проведення перерахунку на неопалювальний період по області. Здійснено перерахунок 40 641 домогосподарству одержувачу житлової субсидії. Середній розмір субсидійної виплати на літній період склав 212 гривень. Крім того, призначення пільг на неопалювальний період проведено 41 тисячі пільговиків, що на 900 пільговиків більше, ніж в опалювальному періоді поточного року. Збільшення кількості отримувачів пільг в порівнянні з опалювальним періодом відбувається за рахунок осіб, яким на літній період розрахована субсидія в нульовому розмірі. Водночас такі особи є пільговиками і на неопалювальний період мають право користуватися пільгами на житлово-комунальні послуги. Середній розмір пільги до виплати складає 442 гривні. Звертаємо увагу, що з травня 2024 року запрацювала спрощена процедура призначення пільг на оплату житлово-комунальних послуг для ветеранів війни. Так, постанова Кабінету міністрів від 27 грудня 2023 року 1395 про реалізацію експериментального проекту з удосконалення порядку взяття на облік ветеранів війни і надання їм пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива і скрапленого газу передбачає можливість подання єдиної спрощеної заяви для взяття пільговика на облік і про надання пільг не лише ветерану війни особисто, але і членам його родини за нього. Зробити це можна дистанційно через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України або особисто у будь-якому сервісному центрі Пенсійного фонду, або через уповноважених осіб органів місцевого самоврядування. Дякую за увагу.